Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою, формувати плечі і горловину спинки безрукавки. І сьогодні ми в'яжемо 21 рядок лицьовий лівого плеча спинки. Так, получається, це у нас лицьовий 21 рядок або 157 в загальному підрахунку, і ми знаходимося з боку горловини спинки, і тому на початку цього 21 рядка нам потрібно закрити 5 петель для формування горловини. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 петель ми закрили. І тепер нам потрібно з дотриманням візерунку пров'язати ось цей рапорт. Ну, тут вже, мабуть, навіть одного повного нема. Хоча, оце, мабуть, зараз подивлюсь. За візерунком 21 рядка ось він. Ми знаходимось ось тут, получається, ось ці дві петлі у нас центральні. Ось вони, і тут ще одна оця лицьова є. Ми її просто пров'язуємо як лицьову. Получається, тут накид. А, тут, мабуть, нема накиду. Чи робити його? Зараз подумаю. Так, дивіться, ми зробимо тут, пров'язуємо лицьову, цю, виходить, закриваємо, а тут робимо накид, для того, щоб цю лицьову скомпенсувати. Ну, для того, щоб не порушувати візерунок. Робимо дві лицьові петлі, накид, дві разом з нахилом праворуч. Ось так, накид, дві разом з нахилом ліворуч, накид і дві петлі разом з нахилом праворуч.
І це у нас буде один ось цей. Да що ж таке? Десь там розслоїлась нитка і не дає мені спокійно пров'язати. Так, ось. Це ми, виходить, закінчили оцей неповний рапорт. Тут у нас один навіть буде повний. Його в'яжемо просто за візерунком 21 рядка. Так, це я пров'язала той, який повний за візерунком 21 рядка. І ось тут у нас ще такий фрагментик. Ми його пров'язуємо таким чином: дві лицьові разом з нахилом ліворуч, накид, дві лицьові з нахилом праворуч, накид і ізнанкова. Получається, цей накид у нас компенсує цю убавку, і цей накид компенсує цю убавку. Все, по петлях у нас все виходить. Розгортаємо в'язання і в'яжемо 22 рядок ізнанковий. Це буде 158 рядок в загальному підрахунку. Тут нам потрібно в другий раз закрити 4 петлі. Закриваємо. Раз, два, три і 4. Все інше в'яжемо, оці петлі, що у нас тут залишились, в'яжемо ізнанковими петлями до кінця цього рядка. Я пров'язала 22 ізнанковий рядок і повернулась в початок 23-го лицьового рядка. Це у нас 159 рядок в загальному підрахунку. І для формування лівого боку горловини нам потрібно закрити на початку рядка 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. Ось так вже виглядає у нас горловина. І ми маємо закінчити цей, получається, ось у нас шматочок рапорту, ось цей, і пров'язати ще один майже повний за візерунком 23 рядка.
Так, дивіться, за 23 рядку ми знаходимося ось тут. Ось. Тому ось до кінця рапорта нам потрібно зв'язати лицьову петлю. В'яжемо дві лицьові разом з нахилом ліворуч, лицьову петлю і тут зробити подвійний накид. Ось. Це ми закінчили оцей залишок рапорту. Далі просто в'яжемо той рапорт за візерунком 23 рядка. Так, тут у нас, дивіться, рапорт майже повний, але що дуже суттєво, тобто ось у нас центр, ми робимо лицьову, накид, а, ні, це у нас виходить дві разом, лицьова, дві разом, накид, лицьова, дві разом, лицьова, і тут робимо накид. Одинарний накид, тому що з іншого боку у нас не буде убавок, які ми компенсуємо. І останню петлю пров'язуємо ізнанковою. Все, розгортаємось і в'яжемо 24-й рядок формування плечей і горловини спинки або 160 в загальному підрахунку. І це у нас з цього боку у нас іде формування плеча лівого, тому ми маємо закрити 4 петлі. Так, тут у нас накид одинарний, ми його просто пров'язуємо і закриваємо. Раз, два, три і чотири. Все. Далі ось цей шматочок ми пров'язуємо просто ізнанковими петлями до кінця цього рядочку. Ну, тут зовсім вже зовсім, зовсім, зовсім трошки. Ми вже майже в кроці. Так, тут у нас подвійний накид в'яжемо, як звичайно. Все. Ось що у нас залишилось Закрити. Це у нас ще 4 рядка буде. Ось у нас горловина формується. І ось у нас ліве плече. Це лівий бік горловини, це ліве плече. Візерунок зберігається, все чітко, все гарно. Так, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.